Будь-яку молитву читають, поклавши на себе хресне знамення. Перш ніж звертатись до Господа і святих, потрібно заспокоїти розум, побути в мовчанні і тиші, налаштуватись на молитву. Молитву потрібно читати смиренно, осмислюючи кожне слово, вникаючи в текст, щоб брав участь не тільки розум, але й серце. До молитви можна поділитися з Господом наболілим. Це допоможе налаштуватись на розмову з Творцем. Просячи допомоги, пам'ятайте, що Бог любить нас і прагне влаштувати наші долі кращим чином. В своїх проханнях відпускайте проблеми на волю Господа. Навіть якщо вам незрозумілі випробування, які ви проходите, довіряйте нашому Отцю. Закінчити молитву потрібно поклонами. Побудьте деякий час в тиші. Підносячи молитви про допомогу Господа і святих, пам'ятайте, що жоден святий не відповість вам, якщо в душі вашої оселилася злість, гнів і ворожнеча. Прагніть до духовної чистоти, вчіться смиренню, тоді і відповідь на молитви буде швидкою.